Це унікальна та важлива залоза, яка довго терпить та прощає нам погрішності в харчуванні, але коли вже вийде з ладу, то її дуже важко відновити. Її ферменти розщепляють білки, жири, вуглеводи, та її неможливо пересадити, та при закупорці її протоку вона може сама себе перетравити за півгодини. Найчастіше проблема починається не саме з неї, а з шлунка. А в наш час на перше місце виходять стреси, переживання, коли йде спазми вивідних протоків. А також це каміння в жовчному, того що вивідний проток підшлунковий впадає в загальний жовчний. Коли камінчик передавлює вихід панкреатичного соку, починаються болі. Болі над пупком, зліва, справа, після їжі, можуть віддавати, може бути постійна біль. Тому треба йти до хірурга, робити У З Д, здавати рівень амілази в сечі. Якщо це гострий, то це лікарня. Якщо загострення хронічного, то це дієта один А, де печене яблучко, сухарик, кашка, але довго її не можна тримати, бо може бути від неї утворюватися каміння в жовчному. Тому треба переходити на дієту п'ять П, де є нежирні сорти м'яса птиці. А також дуспаталін перший тиждень зранку ввечері по сто міліграмів та після кожного прийому їжі кріон по десять тисяч одиниць та пити багато теплої води і не мати харчових зривів. Пам'ятайте, міра в їжі – це мати хорошого здоров'я.